Я керівник правого сектору Національно визвольного руху Івано-Франківської області, а також командир 4-ї резервної сотні добровольчого українського корпусу. І також обвинувачувальний по справі Кавацюка, по якому поводу ми сюди приїхали.
Угу. Тож детальніше, будь ласка, по цій справі, щоб ознайомитись із громадськістю.
В 2015 році на чистий четвер перед Паскою була проведена люстрація Івано-Франківську Кавацюка. Це начальник юстиції Івано-Франківської області. Він підпадав під люстрацію загальну закону. Але так як влада не реагувала і він з 2007 року знаходився на цій посаді, також він є зятям регіонала, також був куратором по Західній Україні від партії регіонів. В 2015 році була проведена акція спільно з самообороною, спільно з учасниками АТО і правий сектор по люстрації, народній люстрації Кавацюка. За що було винесено кримінальна справа тільки на 5 чоловік з правого сектора. Плюс ми приїхали сюди добиватися справедливості від влади, так як на представленні 18 числа 7 місяця нового прокурора Івано-Франківська був присутній генеральний прокурор Луценко, який заявив на камери, на телебачення, що в цій справі нема, він не вбачає криміналу, тут є адміністративне порушення. А по нас так і йдуть суди. Ми приїхали, так як справа була возбуждена Тернопільською прокуратурою, ми приїхали до прокуратури за відповідями.
Угу. А чому тернопільським?
Івано-Франківська знає цю людину, хто такий Кавацюк, вони просто не хотіли, бо нас весь час, як нам звинувачення по 296 частині 2, це хуліганка. А хуліганка, як може бути хуліганка, коли нас супроводжувала постійно міліція? Це була акція заявлена, і в Білий будинок подавалися папери на проведення акції, і було начальнику МВС області, начальнику СБУ області були повідомлені. Був міліцейський кортеж, ішов попереду колони, коли везли Кавацюка, коли заходили в юстицію, міліція була присутня. Чому вони нас тоді не заарештували і не сказали, що це неправомірні дії ми творимо? Коли Кавацюка катали по всьому місту, чому тоді не зупинили? Чому Кавацюка, коли він сів в машину після того до мене в машину, разом з представником міліції ми його відвезли в лікарню, цього в справі ніде нема.
Що ми його самі відвезли в лікарню.
Мгм. Натомість тільки тягають, так?
Так, нас за це тягують, і плюс, що він ще дав цивільний позов на 105 тисяч 27 гривень на нас. При тому, що 18 числа, 16 числа 7 місяця цього, той же ж самий Кавацюк був затриманий в нетверезому стані вождіння автомобіля. Є це все в пресі, є це все на телебаченні. Як можна так про таку людину, про якусь совість говорити, про якусь справедливість? Разом з екс-заступником УВД області. Вони були в машині, Кавацюк був 2,1 проміля алкоголь, це він в центрі міста. І такий же ж неадекватний був екс-заступник УВД області. Коли він хватався за зброю, табельну зброю поліцейських, коли їх привезли в участок, ну, все дозволено.
У Тернополі чого очікуєте?
Очікуємо справедливості, може, нарешті. Рішення справедливого по нашій справі. Щоб прокуратура, це ж прокуратура є сторона звинувачення. І коли говорить головний прокурор України, що тут нема криміналу, а вони знову ж таки йдемо по кримінальній справі.